Так, любенькі, дорогенькі, холодно. Коли та буде, кажу, з Україною, навер-, навірно, й небо плаче. З українцями. І небо плаче. Кожний день, кожний день дощ. Я не знаю, як у вас десь, де там хто живе. Ну, кожний день дощ. Точно, як знаєш, з українцями і небо плаче. От те, що робиться, і все. Давайте трошки подивимося сьогодні. Подивимося. Чуть-чуть пишу, просто тему пишу. Не думайте, що тут я виписую щось таке. Чуть-чуть ось бумажечка, тему написала, щоб, щоб з путі не збитися, поки <laughs> з вами сижу. От давайте подивимося, наші в полоні, наші в полоні в росіян. От там було фотограф, воно і відео. Я хотіла взяти другий телефон, показати вам на відео. Ну ви, мабуть, самі всі бачили, як мужички наші худенькі, щупленькі, там яблучка ті їдять, один взагалі так там обнять і плакать. Це страшне. І от давайте трошечки подивимося, як їм там. От як, як, як. Нам розказують, понятно, що вони, ну от, як карти бачать, от як їм в полоні. Давайте зразу візьму п'ять карт. Холодно. Ну ти бачиш, холодно і все. Як їм в полоні. Понятно, що нікому в полоні хорошого нічого немає. Ну от як їм у полоні? Давайте п'ять карт візьмемо, і руки мерзнуть. Як їм у полоні? Як їм у полоні? Ну як, от по рицарю жезлів, я б сказала, на війні лучше, ніж в полоні. Хоча там знімають, що там, де вони попадають, руські, російські військові попадають до нас в полон, то там як інтерв'ю ж вони дають з жінками чи з всім, то хорошо, слава Богу, що оказався тут, в полоні. А там, бачиш, люди наші думають, лучше на війні. Лучше на війні, чим там. Тобто лучше в движенні будь все время. Ну, от конь тут в движенні. Не сидіть десь закритому в підвальчику, чи в сарайчику, чи де там вони сидять, а лучше бути в движенні. Тобто лучше бути на війні, показує карта. Ну, бачиш, жінки переживають. А що, повна пустота. От навіть для жінок, от бачиш, як то у нас уже як вони подзвонили, то там уже, мабуть, вони ждуть, понімають, що ніде нічого. А тут от карта імператриці, тобто жінка, мати, ну, женська карта показує. І бачиш, навіть якщо жінки узнають, то для них повне неведення. І карта навіть не те, що от вони неправильно чувствують, правильно, тому що пустота. Тут непонятно, ким, як вони, чи взагалі пропадуть, чи не пропадуть, ну, тобто ніхто не гарантує. Що якщо там вони обізвалися звідтіля із полону, то вони обов'язково окажуться вдома. Бач, пуста карта йде.
Ой, господи. Карма, блядь, суки, наробляйте карму собі, наробляйте. Наробляйте. Усиленно работають, усердно работають ті кацапи, щоб собі карму наробляти. П'ятерка мечей. Ну, от така війна, от така подленька війна. У росіян, у братів наших, понимаєш? Ну, от така подленька. Ну, тільки ж, блядь, цієї подленької війні карта страшного суда йде. Понимаєш? Так що, так що наробляємо карму. Ну і давайте ще візьму, чого поводяться так кацапи от по відношенню до українців. Ну, от чого так жорстко поводяться от ті росіяни от по відношенню до українського солдата. Ну, то есть, ну вже попав у полон, вже вроді ж нічого такого ж опасності не несе. От чого так поводяться? Ну, от, невже вони вважають, що це так по-братськи, ми ж браття, сестри, один народ, Україна — це Росія. Ну і чого так, чого так жорстоко, жорстко поводяться вони з нашими військовими в себе в цьому, в полоні, як вони попадають в полон. А ну чого вони так поводяться? Нема гарантії, навіть карта показує. Нема гарантії, що якщо навіть там обізвався він із Росії, що він там в полоні, карта показує, нема гарантії, що він тут сюди точно вернеться. Нема такої гарантії, пуста карта йде. Тут, знаєш, бабка надвоє на троє гадала ще. Чи вернеться він звідтіля, чи не вернеться. Так що, чого вони так поводяться? Опять же, бач, остання карта, п'ятерка мечей. То, що подленькі. Бо що, тому що тварі. Тому що в них главний такий, от король кубків, там колись гадала, що король кубків. От того, що вони такі, понімаєш? А тим більше зараз. А чого вони так поводяться? А то, що вони в свого будущого взагалі не представляють, як жити. От ми хоч на якусь там перемогу надіємося, отак, отак. Ну, от даже так посидіти з картами без карт. От на що кацапи надіються? Ну, от перемога. Ну, хорошо, от ми, вони ж воюють, значить, щоб побідити. Ну, можуть вони даже, даже, припустимо, можуть вони побідити, побідити українське військо, так сказати, український народ, сорок мільйонів, тридцять мільйонів. Як вони можуть побідити? Чи як правильно сказати, ну, фіг з ним. От як можна побідити український народ? Ну, військовий, хорошо, пух, пах, там туди-сюди, кончилось оружие, все. Як можна побідити український народ?
І не думайте ви, ми, я, що вони тупі, зовсім тупі. Ні, понімають. Понімають, ну навіть от через що я кажу, тройка жезлів, от карта. Ну от е, будуще, хорошо, ми беремо глазами кацапів. От як вони представляють своє будуще? Ну, от, ну от що треба, щоб случилося? Це треба, щоб вийшов весь український народ, сказав: все, ми, ви наші, ми ваші, все, все, ми браття, все, те, що було, хер з ним, ми браття. Ну от по карті я дивлюсь, п'ять карт я беру. Хорошо, карта мира, перша карта мира. Ну от що для кацапа мир? Якщо вони, тварі, жили в своєму мирі, ніхто їх не трогав, для них і це оказалося не мир. Ну, от я це по карті беру, з емоціями, ну по карті. От, ну, от жили вони в мирі в своєму. Ніхто ж не ліз, не Китай, там, де вони там ким окружені, ніхто не, до них не ліз. І то для них це оказалося, це не мир. Ну, це, <clears throat> це не мир. Тобто вони полізли захищати, непонятно, що захищати, ну полізли. Ну для них це мир не мир. Що для них зараз треба, щоб було мир? Ну, от, що- ну от я, от я опять же ж, карта, дивлюся по карту. От сказати, що для них треба, щоб це була перемога, побіда їхня. От дев'яте травня йде їхня, дев'яте мая. Ну, що треба, щоб що, щоб українці всі вийшли, чи солдати тільки, чи військові, чи Залужний, чи Зеленський нас ви. Ну, от що? Що для них буде картою мира? Нічого, тут карта не показує, ніхера не буде миром. Ніхера. Понімаєш, вони не бачать своє будуще. Вони не розуміють, як з цього вирулити. Оці тупі, оці, оце стадо, яке прийшло сюди, вони ж теж так само думають. Ну, от що треба, що треба, щоб дійсно все це прекратилося? Тим більше для таких подлих людей, як вони, от людина, ну, собрав якесь оружие, ті танки, блядь, п'ятдесятого года, ну воно сам на сам, осталось біля дерева, всі одвернулися і пішли. Вони ж розуміють, що як ізгої. Даже беремо, хай нам не так помагають, так помагають, там довольні, ми недовольні, ну все одно з ними ніхто, ну, тобто одна людина біля дерева, понімаєш, опору шукає, воно до дерева прихилилось, вона шукає опору, а опору нема, тільки собачка стоїть. Тобто, так би я сказала по карті, оце Путін стоїть біля дерева, а собачка — це його вся оце стадо. Все, більш нема нікого. Люди одвернулися, люди пішли вдаль, он, на карті нарисовано. І що для них, ну, от, ну, ну от, хорошо, давайте так, давайте вже так пішла, пішов разговор. От що для них треба, щоб от вони вважали, що вони побідили, що конець війни, от що для них, от що должно произойти, щоб вони так вважали. Це вже так, пішло, пішло гадання, непонятно куди. От що для них должно произойти, щоб вони наїстися пажі оці должні грошима. Щоб уже напхали їх так, от на цій крові українській, щоб уже грошима так їх напхали, оцих пажів пентакльових, ну, щоб дійсно наїлися. І теж, блядь, опять же, ну п'ятерка пентаклів, ну нищета, ну нищета, ну ні святого, ні Божого в душі ж немає. Як ото в глазах пустота, в душі ніхера.
Що треба, щоб случилось, щоб вони? Нічого не случиться, поки вони дійсно по башки не получать, от так вони должні, ну, от як вони должні получити по правосуддю. Поки меч правосуддя не бахне по голові, нічого не случиться. А так будуть як телята й бігати по, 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 по українських полях, посадках і по всьому. Що должно случитися? І тут скажи, яка тут перемога? Яка тут перемога? Якщо ми балакаємо за Україну, шестерка жезлів, там карта мира, карта десятка пентаклей сім'ї, ну то есть якесь таке. Що вони не хочуть навіть цю проблему, блядь, бачити в упор. От по двойки мечей. Глаза тряпкою зав'язали, мечами обклалися, яку, якусь пукалку кожному в руки дали і бігай. Як бігаєш, так і бігай. Ну, вони не хочуть навіть цю проблему бачити. І понімати, і вникати, що це, що це ж, блядь, тварів, це проблема, це проблема. Проблема для вас. Ну це хер з ним. Ви бо там в собі колотилися, в, в Росії там би бігали по своїй большой страні, і хер би з вами. Ну ви ж, тварі, принесли в другу страну проблему цю, з собою притягли. Ну, пир во время чуми. І чувачки мо там на передовій колись по, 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 з палок стріляють, а колись і бухають потихеньку. І карта праздника. То знаєш, як оце по картах хочеться сказати, от хочеться прям сказати. Знаєш, нач- нашли чим большую страну заняти. Тобто от знайшли дійсно примінення оц- цьому стадові великому, от знайшли в Україні примінення. Типа всі зайняті. Одні готовляться, другі тікають, треті ховаються, четверті ще щось, п'яті там в пакетах привозять додому. Ну, тобто знайшли примінення цьому стадові великому. От жили, жили, не знали вже, куди себе діти. От як? От люди розвиваються, люди десь, ну, десь щось роблять, щось стараються, щось хотять, там, то машину, то квартиру, то поїхати в Польщу, чи куди ми там їздили, на заробітки, понімаєш? Люди стараються. А тут, наконець-то, от нашлось в Росії примінення росіянам. Б- Ну, більш ні на що немає, то по воєнкоматах собирають, десь там щось, два патрона дали, вистріляли, прислали сюди і, і роби, що хочеш. Роби, що хочеш. Да. Ну, тільки ж опять же, не забувайте, що карта страшного суда є. Вона в кожному розкладі, отак як там тройка жезлів, двойка пентаклів, вона, считай, завжди в кожному розкладі є. Карта карми. Все те, що робиться, не сьогодні воно вас, блін, чмакне там по тім'ячку, завтра, післязавтра, не вас, ваших дітей. Все одно воно від цього нам не легше, тому що ми це зараз, сьогодні проживаємо. Ну ви, тварі, теж готовтеся, понімаєш, спортсмени довбані. Так. Що ми ще подивимося? Ну, давайте цими картами подивимося.
Десь упала карта. Без карти ж. А без карти ж нікуди. Ну підожди, час достану. Ой. Надо худать. Надо худать. А не худається. Так, а ну давайте подивимося. Цими картами візьму ще трошки. Наші в полоні в Росії. Да, там подивився, той з тим яблучком. Боже, Боже. Ай, ради чого? Ради кого? Ай. Так. Наш полон Росії. Обіжають, що? Обіжають, дуже обіжають, якщо ми беремо наші в полоні в Росії. Карта обіжають, понімаєш? І обіжають, тому що ненависть, тому що дуже довго за нами все одно наблюдали. Через те, що їм там розказували, чи не через те, чи через те, що вони самі там по собі такі. Ну, карта от глаза. От все время дивилися в цю сторону. Тобто, или ми враги, или ми тут НАТО, или все вместе стараються обідати. От, понімаєш, стараються обідати, як можуть, от так стараються обідати. Для кожного своя обіда, ну, ну і карта в тайні, бачиш, все це держиться в тайні. Я б сказала, навіть по карті світ не хоче до кінця вияснити, що там робиться з нашими воєннопленними. От в три карти оце я держу, от я по картах би сказала, світ навіть не дуже хоче вияснити дійсно, що на самом деле происходит з нашими воєннопленними в Росії. Даже дуже не хочуть вони що. Багато може там і погибати. Понімаєш, хоч вони в плену, хоч вони й живі туди попали, ну можуть бути те, що от карта й показувала, там пуста карта. Те, що не, не значить, як ти попав в плен, то ти додому вернешся. Це не значить. Може, медицина там не так, як должна бути, може, багато чого може бути. Ну, мужики, звісно, що це більше. І жінки там же ж показували, жінки, ну більш це касається мужиків. Більш карта мужська ж падає. Мужчин. І давайте. Чого вони так поводяться? Давайте напослідок візьмемо. Тут совет ніякий не будемо брати. І чого ж вони так поводяться з українськими воєннопленними? Це ж люди привикли на брехні. От вони привикли, для них брехня це, це знаєш, як свята правда. І якщо воно дивиться на українця і бачить, що воно, блін, відкрите до всього світу, понімаєш, це правильно чи неправильно, ну от такі ми, блін, і є. От такі ж, м, понімаєш, от такі ж ми є. А воно живе в цій брехні постоянній. Воно може саме, воно, точно, що воно, блін, саме кажеться. Понімаєш, воно саме може ненавидіти себе із-за того, що воно, бре, ну як сказати, в брехні цій живе. Ну поміняти нічого не може.
І через це дивиться на людину, яка відкрита людина, широко, хоч мужик це, хоч жінка наша, широко відкритими глазами, понімаєш, і воно біситься. Що я, от я должен жити в брехні. Брехня і я — це одне й те ціле. А ви відкриті, ви от, от відкриті ви. І це й бісе воно. Да, і сім'ї, бачиш, і сім'ї по, по, поумніші, посильніші, покрутіші, тому що тут карта роду, не тільки карта сім'ї, а карта роду. Тобто за кожним мужиком є жінка, діти, мама, папа, бабушки, дедушки. Ну, то есть, понимаешь, за каждою, за кожним мужиком, даже якщо ми беремо мужичка на війні, за, ка- з ним в основному є хтось, хто переживає. Може, теж в отличие від них. А якщо ми думаємо, що їх це не достає, ми ошибаємося, тому що не раз карта показувала, що зависть це, це в основному та сила, яка їх сюди привела. Оте стадо. Ну, бач, як я кажу, от примінення знайшли хоч росіяни собі. Люди десь по світові їдуть, заробляють, світ українців бере, ну, тобто приймають на роботи, тому що знають, що роботяги, воно здохне, ну, воно буде впиратися робити, щоб додому прислати щось. Прийшли, блядь, вояки. Козли, от точно, козли. Прийшли. Брехливі, причому козли. Вже б хоч би козли, <coughs> брехливі козли. Чого? Ну, стратеги, стратеги, стратеги. Щось на ну, це теж хитрожопі, хитрожопость, понімаєш, це все хитрожопость в козлячій, в козлячому цьому ісполненні, це все таке. Ну, в общем, ото таке. Ото те, що побачили, те побачили. Надо його дивитися, не надо його дивитися, ну подивиться. Воно подивиться, оте відео, те, ото, там секунда того відео з тим яблучком, сидить той мужичок, блядь, ну в тебе ж є чоловік, чи в мене є, і діти є, і все, подивиться, ну, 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 ну. Ой, блядь. Все, девочки, мальчики, не обижайтесь, ні за що не судіть строго, емоції, емоції, я понимаю, може і ви, вам уже воно стоманділо мої емоції, ну, понимаєш, я вже кажу точно, ще подумаю, подумаю точно, вийду про любов якусь розказувати, чи, чи про щось таке розказувати, бо це, ну, це я тобі кажу, це, це задавить воно тебе зсередини. Це треба бути, ну, наскільки не... В общем, ото таке. Нічого з тим не зробиш, треба кріпитися, молитися, треба Богу молитися, щоб все воно, щоб все воно поскоріше пройшло. А так самі подумайте навіть за карти. Хтось там може зараз виписувати таке, не таке. Ну, навіть для кацапа, взяти кацапа рядового, там, спортсмена рядового. От що для нього победа? Ну, победа, по-русски ж победа. От що для нього, що треба таке случилось, щоб воно почувствувало себе победителем?
Ну, я розумію, це якби ми туди прийшли, вони вигнали нас з Росії своєї матушки, сказали, ми побідили їх. От вони прийшли, ми їх побідили, вигнали, все, землю освободили, все, все. Що для них побіда? Ну, по картам, це ж я, через- я чу, так, тому що це карта показує. А що для них побіда? Що треба, щоб вони успокоїли, сіли на жопу ровно, дихали глибоко і сказали, ми победители, все, ми від вас одмахалися, все, ми вас побідили. Що? Це треба, щоб вся, вся, всі мільйони нас, ну, покорилися їм. І все, не иначе. Или вибивати до останнього, ну, це я не те, що закликаю, чи а хто я така. Ну, от якщо по карті, ну, а як? А як?